Мої вітання. Сьогодні гарні новини заключаються в тому, що люди донатять з надією не тільки допомогти ЗСУ, а ще й виграти цінні призи, які ви можете зараз побачити на екрані наші лоти. Посилання буде в коментарях або в описі під цим відео. 100 гривень донат. Дякую, молодці. Щодо умов розіграшу, тобто ви можете передивитися вчорашній мій відос і зрозуміти, про що я зараз кажу і на що ми з вами збираємо. Так, і топ-донат у нас на сьогоднішній день склав вже більше 5 тисяч гривень. Тобто, якщо ви хочете виграти своєю доброю справою або тубус, або годинник, що те, що те просто витвір мистецтва, зроблено з любов'ю, заряджено мною на успіх і на те, щоб у всіх все було дуже-дуже гарно, то ви можете задонатити більше 5 тисяч гривень. Починаю вже з 6.
Останавливает запись.
Отак. А тепер давайте попрацюємо. Перша новина. <clears throat> Кабмін забронював від мобілізації букмекерські контори, Глово, рекламні агентства. Букмекерські контори, рекламні агентства. Глово. Чи це правда? Це ще не весь список, розумієте? Ну, тобто це напівправда, бо це ще не весь список того, що буде заброньовано. <clears throat> Причому сказати, що заброньовано несправедливо, утопічно, антилогічно, зрадницьки, не сказати нічого. Але зараз ми з вами знаємо, хто є власниками тих контор. Просто в одному реченні. Кабмін забронював букмекерські контори, Глово, рекламні агентства. Кабмін тире і перерахування бізнесу Кабміну. Третій рік війни, рекламні агентства і букмекерські контори. Там, де люди втрачають кошти, там, де є найвеличніший обман, який тільки можна придумати на рівному місці. Нам з вами, до речі, нашому каналу пропонували співробітництво щодо реклами в букмекерській конторі. І я відмовилась і написала, що ну, то має бути не зараз, і то має бути не букмекерська контора, бо це ну, просто бред божевільного. Але ж, бачите, не для всіх так. Так, добре, поїхали.
Дивилися, дивилися, дивилися. Чи буде пришвидшена доставка зброї від Штатів до України протягом місяця? Дивіться, пришвидшена вона не може бути, бо вже якась частина в дорозі. Ну, не може бути вона пришвидшена. Буде розширений список того, що нам дадуть. Це також непогано. Чи справді Швеція розглядає можливість відправки своїх військ в Україну? Чи справді Швеція відправить війська в Україну? Угу. Швеція не відправить свої війська, але вона поділиться з нами дуже важливою військовою технологією. Оце добре. Чи справді Рашка планує активні втручання у вибори Європарламенту? А куди вони не втручалися ще? От розкажіть мені. 200 гривень донат, дякую, молодці. Куди вони не втручалися? Вибори в Європарламенті. Я вам більше скажу, що там вони мають не втручатися, а вони зараз там мають вплив. Їм наступили на хвост. 300 гривень донат. Боже, які ви молодці. Дякую. Їм наступили там на хвіст. Ну, тобто вони мають там вплив у Європарламенті. Але там останнім часом, останні 8-10 місяців їм наступили на хвіст. Вони не можуть приймати рішення, але зараз буде такий, знаєте, марш-бросок, от просто вирішальний. Вони щось там будуть продвигати, ну, проштовхувати, це точно, це однозначно. Вдасться їм це чи ні? Вони хочуть, щоб їм не заважали, орки хочуть від Європарламенту, щоб були такі закони, щоб їм не заважали працювати і розв'язали руки. Мабуть, тут йдеться про, скажіть мені, я вам скажу, про санкції, про заборони. От, мабуть, про це тут мова. Чи отримає Україна від Євросоюзу 1,9 мільярдів євро безумовного фінансування протягом місяця? Ні. Звісно, що ні. Точно ні.
Так, і тут далі про військову допомогу від всіх на світі. Так, чи отримає Україна військову допомогу від Франції протягом місяця? Від Франції протягом місяця. Ми тільки з вами бачили, що літо буде важким, і ось воно скоро почнеться. Протягом місяця ні. Стабілізація щодо допомоги з країн Заходу або Євросоюзу до нас буде, прибуде, так, щоб ми відчули це через 2 місяці на третій. Оце буде така відчутна якась допомога. Чи вдасться запровадити нові санкції проти РФ? Бачите, тут не вдасться, тому що будуть сильно вони впливати на це рішення. Про F-16 дивилися. Чи справді фактичний початок переговорів про вступ України до ЄС очікується в червні? Початок переговорів про вступ. Так можна, ну, переговорюватися 10 років. І що з того буде? Наш вступ в ЄС. Ми вас чекаємо, але не заходьте. Ну, непогано. Ми вас чекаємо, але не заходьте. І для того, щоб ви до нас зайшли, ви маєте виконати умови. А потім ще якісь умови, а потім ще якісь умови. Це коли, знаєте, посилає цар-батюшка Іванушку дурачка за своєю нареченою. Йому треба зробити те, що ніколи ніхто не робив. Принеси те, не знаю що. Оце про це, розумієте? Тобто дуже, дуже, дуже схожа картинка. Так раді, що аж просто неможливо. Чому росіяни систематично брешуть про те, що наносять ракетні удари по Умані, хоча насправді цього не відбувається? Чому росіяни систематично брешуть? Ну, це ж риторичне питання. Ну, тому. Тому що збій великий в ДНК. Чи є ймовірність, що вони здійснять прорив на фронті? Альо, ну, Харківський напрямок. Що значить, чи є вірогідність? Там вже відбувається прорив, на жаль, на фронті.
Чи вдасться відновити енергосистему України до початку наступного опалювального сезону і чи будуть великі відключення? Донат 130 гривень, молодці. Енергосистема України. В якому стані зараз? До опалювального сезону, ну, ви зрозуміли, як вона буде себе відчувати, ця <clears throat> енергосистема. І відключення світла. Донат 500 гривень. Оце молодці. Так. Опалювальний сезон. Поїхали. Енергосистема. Значить, дивіться, зараз вона в побитому стані. Далі вона буде більш-менш така заживлена, трошки виглядати ліпше і почувати себе. Але всі ремонти, які будуть проводитися, будуть проводитися не дуже професійно, щоб не сказати по-іншому. Плюс є якась дуже велика хитрість, 100 гривень донат, от хто молодці. Є дуже велика хитрість з приводу відключення. Тобто, або це робиться спеціально для там економії електроенергії якоїсь, або це робиться на показуху, або це не треба зовсім робити, але чомусь воно робиться. Як завжди. Дякую.